Привіт! У цьому відео поговоримо про досить унікальне естонське місто, про Хаапсалу. Чим воно таке унікальне? Тому що ще якихось 80 років тому тут жили шведи і панувала шведська культура. В цьому місті неймовірна кількість ресторанчиків і всіляких фестивалів, куди з'їжджається багато туристів з усієї Естонії, а також з Латвії, Литви, Фінляндії, Швеції, саме сюди потусити. А також це місто має власного привида. Ну і, звісно, Хаапсалу зовсім не погнушалися зробити і з появи привида також фестиваль, тому кожен рік є фестиваль в Хаапсалу, який заманює людей подивитись на привида. І називається він Valge Daam, тобто Біла леді. Історія досить проста. Колись, ще дуже давно, в сторіччі 14-му, коли в Хаапсалу заправляли єпископи Сарема, а єпископи Сарема, якщо ви забули, це єпископи Тевтонського ордена, які там тікали з Римської імперії, прихопили з собою все золото і зберігали його на Саремі. Обов'язково теж про це зроблю відео, тож підпишіться обов'язково і поставте про всяк випадок цьому відео вподобайку теж. Так от, єпископи Тевтонського ордеру були чоловіки сурові і постановили таке правило, що в храмі можуть знаходитися тільки чоловіки. І тут один служитель монастиря закохується в місцеву дівчину, нічого не придумує краще, ніж привезти її в монастир і влаштувати її в хор, тобто перетягти її хлопчиком, але ж, звісно, принади жіночі виявилися. Ну і єпископи такі, типу, а що це таке за неподобство? Замурувати її в стіні. Власне, з моєї точки зору, це тотальна несправедливість. Дівчину запросили сюди пожити, а потім ще й замурували в стіну, типу, що ти прийшла. Ну, якби, може, вона не знала правил, що не можна, може, знала та знехтувала правилами, але з другого боку, то, чувак, ти чого ти її запрошуєш, якщо ти знаєш, що це смертельно небезпечно? Ну, це таке риторичне. Так от, замурували ту дівчину, але серце її закохане не може заспокоїтися, і кожного року декілька ночей поспіль вона з'являється в вікні, щоб нагадати про себе. Дуже романтична історія, але прагматичні естонці все тут спортили. Чому? Тому що вони доказали законом фізики, що то ніякий не привід, а просто в певну фазу місяця влітку в перпендикулярне вікно місяць світить під певним кутом і з'являється тінь от в вікні каплиці. Підприємливі естонці, як я вже сказала, зробили з цього цілий фестиваль. Цього року на оцю тінь коштувало подивитися 30 євро. Все закрили, всі входи, все, концерт фестивалі, плюс якесь додаткове лазерне шоу, дискотека, концерти місцевих гуртів. І навіть якщо Не пощастить з погодою і місяць не буде видно через хмарність, то все одно можна якось прожектором підсвітити під певним кутом, коли ти знаєш, як то правильно зробити, і буде вам шоу. Попри всю негоду. Цього року досить активний фестиваль Білої дами. Що зробили? З'їхалися байкери. Я таке не сильно люблю, але все одно позаглядати, подивитися, які в них мотоцикли і як вони це все презентують. Дуже цікаво. Не можу сказати, що ця культура мені імпонує, але якщо такій кількості людей подобаються такі розваги, то чому ні? Дуже чемні, культурні, хіба дуже голосно. Я не дуже люблю такі голосні звуки. Люблю, коли тихенько. Також вздовж променаду була ярмарка. Досить класичні товари. Знову ж таки, моя улюблена кераміка була представлена. Трошки серце моє охолоджується до цих всіх виробів, але все одно, може, колись таки станеться, я щось куплю. Шукали ми якихось смаколиків, на жаль, нічого нам не приглянулося. Було декілька яток з непоганим м'ясом, сиру взагалі не знайшли смачного. Були ятки, де продавали готову їжу, більше нагадувало фастфуд, і було жарко, не хотілося нічого такого з'їсти. Також, звісно, багато всіляких заходів по кафешечках. Є в мене одне улюблене кафе, але, на жаль, там було настільки забито людьми, що навіть не проштовхнутися. Не ходили ми цього разу туди, але якщо ви будете не в фестиваль в Хаапсалу, то зайдіть в це кафе. Нічого там з одного боку видатного немає, але архітектура цієї самої будівлі дуже романтична, і посидіти там, просто випити кави або з'їсти морозиво теж буде вже досить приємно. Звісно, це не єдине кафе в місті, дуже багато всіляких затишних закладів, де хочеться посидіти. Обережно, тому що в більшості випадків тут все дуже смачно і наїстися досхочу, так що ти не зможеш пересуватися. Дуже легко. На сніданок, якщо ви не знаєте, куди себе подіти, то є дуже смачна пекарня прямо в центрі міста. Краще приходити з самого ранку, тому що якщо прийти десь там 10:30, 11 і далі, то буде стояти черга, і знаєте, як ото стояти в черзі не дуже хочеться, коли ти прийшов насолодитися кавою з якимось смаколиком. Де пожити? В місті досить багато готелів, різноманітних, але вони, в принципі, досить коштовні. Можна пожити в спа-готелі, в якому досить комфортно, тобто там 4 зірки плюс, все буде як зазвичай в класичних готелях. А можна пожити в будиночку, такому, якому років 100, відчути оцю саму атмосферу. Цього разу ми не жили в центрі міста, але якось ми орендували цілий поверх у такому будиночку. Досить незвично жити в таких будинках, коли там в тебе скрипить підлога, все дерев'яне. Взимку не раджу вам їздити, а от до пізньої осені ще можна, поки ви не замерзнете, тому що дуже частенько в таких будинках погана ізоляція і З вікон, зі стін дме і прохолодно, як би ви не топили. Таке може статися. Але цього разу ми орендували трохи так подалі від центру будиночок сауну, можна так сказати, двоповерховий. На другому поверсі була спальня, а на першому поверсі якби така вітальня, кухня і сауна. Сам будиночок досить непоганий, сауна досить добра. Єдиний мінус для нас був, що у нас не було мийки, тобто не було раковини, де помити руки. Єдине джерело води був душ. Але якось прилаштувалися, тим паче, що ми всього на 2 дня, на одну ніч. Ще дуже класно приїжджати в Хаапсалу в будиночку на колесах. Тут є прям така неймовірно прекрасна парковка з видом на море. Тим паче, що тут пішки до центру від цієї парковки, ну я не знаю, хвилин 15 це максимум. Це, здається, безкоштовно. Не було там ніяких знаків про оплату, тому якщо у вас є наміри поподорожувати по Естонії в такому будиночку на колесах, то ця локація буде вам просто за щастя. Що ще мені хочеться обов'язково сказати про Хаапсалу. Чому я так люблю це місто? Тому що ще якихось 80 років тому тут жили шведи. І тут навіть є музей будинок шведів, Рана Році музеум, то можна сходити. Вхід коштує 5 євро, символічно, але ми розговорилися з ресепшеністом, з чоловіком, і він нас пропустив безкоштовно, як українці. Сказав, що українці друзі музею, з нас не взяли гроші за квиток. Досить цікавенький музей, невеличкий, небагато часу там можна витратити для того, щоб обдивитися всі експонати, але почитати там досить цікаво про всю історію. І саме головне, що евакуювалися всі шведи з території Хаапсалу і взагалі, в принципі, з Естонії в 1940 році, коли прийшли совєти. Вони взагалі не мали жодної толерантності до радянської влади, тому всі виїхали, позалишали все, що є. Але попри все, все одно в місті залишився отой вайб, хоча вже 80 років пройшло. І, знаєте, досить незвично іноді дивитися з українським бекграундом, коли в містечку на 10 тисяч людей чоловіки виходять на каву зранку потеревенити, або жінки так само. В кафешках голосно не кричать, а дуже так чемно себе поводять. Досить часто можна зустріти елегантних чоловіків в таких casual костюмчиках з пляшечкою вина, які йдуть кудись до друзів чи до дівчини. Досить чепурні дівчата і жінки ходять по вулицях. Так, радянщина трохи зачепила місто, трохи є таких п'ятиповерхівок і радянської архітектури, але вона якось так осторонь, і Хаапсалу зберіглося в дуже-дуже гарному стані. Дуже багато будинків, Яким по 100 років, які ще відображають ту всю історію і атмосферу. Тому навіть якщо ви не фанат привидів або вас не цікавить оця вся фізична замануха переломів світла і тіні, все одно дуже раджу вам поїхати прогулятися в Хаапсалу, тим паче, що це всього там 100 кілометрів від Талліна, можна доїхати на автобусі. Квиток коштуватиме приблизно 10 євро в одну сторону, і краса вас буде вже зустрічати прямо з вокзалу, тому що автобус зупиниться біля ЖД вокзалу, і він в неймовірно гарному стані зберігся з дуже гарною архітектурою. Якщо ви все-таки зберетесь в Хаапсалу, то бажаю вам дуже гарно погуляти. Не переїдайте, якщо є у вас можливість, беріть готель зі спа, насолоджуйтесь, або візьміть кімнату в будинку, якому вже років 100, щоб відчути оту справжню атмосферу. Попрошу вас підписатись на завершення, поставити цьому відео вподобайку. А якщо ви вже поставили, дуже-дуже вам дякую. Ну і гарного нам дня!